Привіт! Сьогодні в нас буде відео, ну, вже п'ятий обзор. Так ось. Я тут буду по порядку, як з'явилася машина. Тут найстаріша машина — це ГАЗ-21. Ну, точніше, ГАЗ-21М, який вироблявся з 1956 по 1970 рік. Це знаменита Волга. Мені кажеться, те, що ви всі її знаєте. Ну, хто мене дивиться. Бо цю машину, це ж вона така популярна взагалі-то. У Радянському Союзу це була, ну, така прям машина для мільйонерів. Але зараз вона вже не така дорога. Так ось, наступна машина, яка з'явилася, це був Москвич 407, який вироблявся з 1958 по 1963 рік. Мені кажеться, в нього сплагіачен дизайн. Ось. Ну, бо дуже схожа на Волгу цю. Ось, дивіться. Ну, просто така укорочена. Ну, просто така уменшена версія Волги. Це ж взагалі-то. Ось наступна машина, яка з'явилась, це був ГАЗ-22, який вироблявся з 1962 по 1970 рік. До речі, ви можете мене спитати, чому я там не говорю, як у прошлій частині, типу вагу, максимальну швидкість. Але якщо ви уважні, ви побачили те, що тут цих машин дофіга. І в мене і це займе дуже багато часу на кожну машину. До речі, а не знімав я пару днів. Бо знаєте, коли ви знімаєте багато, ну, кожен день, вам це, ну, вже якось надоїдає і вам треба відпочинок. Тому я буду не так часто робити відео, але буду робити. Ну, думаю, якщо ви були блогером чи зараз блогер, ви мене зрозумієте. Просто попробуйте робити відео кожен день. І плюс на них тратиться година. І це ще треба знайти час, а в мене, ну, школа є. Ні, ну, в мене зараз п'ятий клас, це ж переходний час, коли вже, ну, дуже тяжко. Ну, не завжди там, звісно. Але так.
Так, коротше, наступна машина, яка з'явилась, це був Москвич 412, який вироблявся з 1967 по 1976 рік. Ось. Я теж не хочу його, ну, прям так роздивлятися. Ну, багато їздити. Навіть не хочу їздити, це Москвич. Але я бачив такий червоний гарнесенький такий Москвич, тільки, ну, гарнесенький, тільки із-за того, що там було написано "Слава ЗСУ". До речі, кому цікаво, мені 10 років. Народився у 2012 році, 28 листопада у 6 годин ранку. Ось. Наступна машина, яка тут в нас з'явилася, це в нас вже був ВАЗ-21. У мого дідуся була ось така машина. Я прям пам'ятаю, як там на задньому сидінні їхав, такий їду собі там. І такий там, коли говорить відкрите вікно, ну, точніше, коли ми не їдемо, ну, я такий можу відкрити собі вікно, там цікаво це отак, ось так крутити. Ось такий, у мого дідуся ось такий точно. Такий бежевий, гарнесенький такий. Жигуль в мого дідуся був. З ним ось, ну, стільки воспоминань. Це ж він і тому Жигулю 36 років. Представляєте? 36. І ну, там в мого дідуся він в такому доброму состоянні. Дуже. Ось. Наступна машина, яка з'явилася, це в нас був ВАЗ 2102, який вироблявся з 1971 по 1986. Це була його версія для дачі, як ви бачите. Ось такий теж гарненький. Ой. Ну так. Далі з'явився ВАЗ-2103, який вироблявся з 1972 по 1984. До речі, вам може бути цікаво, як я запам'ятовую це все. <laughs> Я насправді це все дізнаюся в гуглі та на бумажці пишу. Коли я це говорю, я такий там дивлюсь, так, ну добре, не треба зараз, типу, такий-то рік, такий-то. <laughs> Ось. Такий вже громкий цей Жигуль. Ой, блін. Був зроблений совместно з Фіатом.
Ось. Ось, ось, ось. Наступна машина, яка з'явилась, це був ВАЗ-2106. Ні, не 2104, 2106. Я не помиляюся. От в Гуглі спитайте. Він вироблявся з 1976 по 2001 рік. Якраз він здохнув, коли Шрек вийшов зі свого туалета у 2001 році. Ось. Це така, ну, його теж покращена версія. Але вони там дуже не змінювалися. Там це фари максимум. Ну, чи кросовер версія. Так ось, наступна машина, яка з'явилася, це був вже ВАЗ-2107, який вироблявся з 1978 чи стоп. Ай, блін, я ж забув там про одну машину. Москвич 412, який вироблявся з 1967 по 1976. Ой, блін. Не на ту машину зайшов. Ось. Ось, ось, ось. Це ось ця машина. До речі, я такий блогер Ромаріо, я на нього підписаний. Він там раніше знімав про цю гру. Я вам советую його подивитись. Там він про цій машині їздив. Дуже цікаво. Там він сюжети придумував. Ось, наступна машина, яка з'явилася, <laughs> це був ВАЗ-2105, який вироблявся з 1979 по 1980. А я. А, 2107 пропустив. Кажеться. Ой. Ось, в нього вже фари стали такими. Ось, такий теж гарнесенький. А тепер наступна те ВАЗ-2105. Ось, він теж такий гарненький. Так, ось.
Ось, наступна машина, яка з'явилася, це в нас вже був ВАЗ-2104, який вироблявся з 1984 по 2012 рік. Ось бачите? Бачите, він у 2012 році перестав виробляти, мабуть, мене злякався. Я тоді зразу народився такий собі. Так. 2104. Зрозуміло. Ну, це вже вони вирішили спам'ятати того дачного. 2102. <laughs> Ось, цікаво, цікаво. Ось наступна машина, яка з'явилася, це був вже ВАЗ-2108. То от ВАЗ-2104 це була вже остання машина, яка була така звичайна. Бо ВАЗ-2108 він вже виглядає як, наприклад, Таврія, машина від ЗАЗу популярна. Чи ще щось. Ось, бачите, такий. Тільки якогось фіга у нього. Що це? Це що, пульт управління? <laughs> Ось такі брали пульт, та він їхав. <laughs> Ось наступна машина, яка з'явилася, це був ВАЗ-2109, який вироблявся з 1987 по 2004 рік. Ось, в нього вже він на ньому вже з помощью пульта не поїздиш. Дам, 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 дам. Дам, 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 дам. Далі в нас з'явився, це був вже ВАЗ-21 не 10, а ВАЗ-21099, який вироблявся з 1990 по 2004 рік. І та ось, він же супутник, в нього була кличка. У першій серії ви його бачили, там, коли я глюк питався ісправити. Я там на нього зайшов, щоб вийти потім, і глюка не було. Теж така вже гарна версія. Але залишилася ще одна машина. Це Москвич 2127. Я про нього питався дізнатися. Ну, багато. Я питався, але нічого не знайшов. Там просто видавало цього москвича Іжа. Ну, надіюсь, ви його знаєте.
Ну, так ось, це, ну, Жигуль. Ой, який Жигуль, Москвич теж такий нормальний. Але дуже схож на 2125. Цей 2127. Так, скільки в нас вже відео йде? Ах, точно, я ж подивитися не можу. Ну, що я вам скажу? Все, до побачення. До побачення.